Гемуль стояв на даху і розгрібав сніг. Він мав жовті вовняні рукавиці, які потроху намокли і стали неприємними на дотик. Гемуль поклав їх на комин, зітхнув і далі заходився відгортати сніг. Нарешті йому вдалося відкопати ляду, що вела на горище. «Ага, ось де вона», – мовив Гемуль сам до себе. А там унизу вони собі і лежать, і сплять. Сплять, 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 тоді як інші працюють в поті чола лише тому, що на носі Різдво. Гемуль став на ляду, а тому, що не пригадував добре, як вона відчиняється назовні чи досередини, обережно потупцяв по ній лапками. Ляда одразу ж відчинилася досередини, і Гемуль разом зі снігом звалився у темряву на весь той мотлух, що родина мумітролів складала на горищі, щоб колись згодом використати. Гемуль дуже розсердився. До того ж він забув, де поклав свої жовті рукавиці. А він дуже любив саме ці рукавиці. Гемуль потупав униз східцями, розчахнув двері і сердито загорлав. «Скоро Різдво, я вже ситий по горло вами й вашою зимовою сплячкою, а Різдво ось-ось настане». Унизу спала, як завжди, зимовим сном родина мумітролів. Вони спали вже кілька місяців і мали намір проспати аж до самої весни. Сон лагідно й ніжно заколисував їх, немов довге тепле літнє надвечір'я. Раптом у сновидіння мумітроля увірвалася тривога й холод. Хтось стягнув з нього ковдру і кричав над вухом, що він ситий по горло і що скоро Різдво. «Уже весна?» – пробурмотів мумітроль. «Весна?» – дратувався Гемуль. «Яка весна? Різдво на порозі, розумієш, Різдво. Я ще нічого не роздобув, нічого не влаштував, а вони посилають мене відкопувати вас з-під снігу в сам розпал приготувань. Рукавиці, напевно, пропали. Усі гасають, мов шалені, і нічого ще й не ясно». Гемуль знову погупав догори сходами і виліз на двір через ляду в даху. «Мамо, прокинься!» – налякано благав мумітроль. «Сталося щось жахливе. Вони називають це Різдвом». «Про що це ти кажеш?» – висунула мама носа з-під ковдри. «Точно не знаю», – відповів синок, «але нічого не влаштовано, щось пропало і всі гасають, немов шалені. Може, знову почалася повінь?»
Мумі-троль обережно поторгав Хропсю. «Не лякайся», – зашепотів він, – «але трапилося щось жахливе». «Спокійно», – озвався мумі-тато. «Спокій понад усе». Він встав і завів годинник, який зупинився ще десь у жовтні. Усі рушили мокрими слідами Гемуля на горище і видряпалися на дах будинку. Небо було блакитне, як і завжди, тож цього разу не йшлося про гору, що дихає вогнем. Зате вся долина вкрилася білою ватою. Гори, дерева, річка і їхній будиночок. А ще було холодно, набагато холодніше, ніж у квітні. Оце і називається Різдвом? Здивувався мумітато. Він набрав у лапу вати, зачудовано її розглядаючи. Цікаво, це росте з землі чи впало з неба? Запитав він. Мало би бути дуже неприємно, якщо воно з'явилося враз. Але ж, тату, це сніг, втрутився мумітроль. Я знаю, що це сніг. І він не випадає увесь нараз. Справді, здивувався тато ще більше. Все одно неприємно. Повз них пройшла тітка Гемуля, везучи на санках-штовханках ялинку.
Нарешті ви прокинулися.
Кинула вона байдуже.
Потурбуйтеся про ялинку, доки спаде ніч.
А навіщо? Почав було мумітато.
Зараз не маю на вас часу.
Гукнула тітка через плече, прямуючи своєю дорогою. Доки спаде ніч, прошепотіла Хропся. Вона сказала, доки спаде ніч. Жахіття почнеться увечері. Очевидно, ялинка потрібна, щоб впоратися з тим жахіттям, міркував собі тато. Нічого не розумію. Я також, зітхнула мумі-мама. Однак не забудьте шалики й черевички на лапки, коли підете за тією ялинкою. Я ж тим часом спробую розпалити вогонь в кахельній печі. Незважаючи на загрозу катастрофи, мумі-тато вирішив не чіпати жодної зі своїх ялинок біля будинку. Він їх шанував. Натомість переліз разом із мумітролем через паркан капарулі і вибрав велику ялинку, яка, правда кажучи, уже ні на що не була придатна. «Гадаєш, нам доведеться заховатися у ній?» – поцікавився мумітроль. «Не знаю», – відповів мумітато, продовжуючи рубати. «Я нічого не розумію з того, що тут відбувається». Вони вже майже дотягнули ялинку до річки, коли назустріч їм стрімголов вибігла капаруля, обвішана сумками та пакунками. Її мордочка пашіла від збудження. Вона, на щастя, навіть не впізнала своєї ялинки.
Гвалт і галас, репетувала вона. Невихованим їжакам не слід дозволяти. Як я нещодавно казала Рюмсі, це просто сором. Ялинка! Урвав потік слів капарулі мумі-тато, відчайдушно хапаючись за її хутряний комір. Що роблять з ялинкою? З ялинкою? Очманіло повторила капаруля. Ялинка! Який жах! Це нестерпно. Її ж треба одягнути. Я не встигну. Торби випали їй з лап у сніг, шапочка зсунулася на носа, вона ледь не плакала на межі нервового зриву. Мумі-тато лише похитав головою, знову закидаючи собі на плечі ялинку. Удома мумі-мама підмила веранду, принесла рятівні жакети та аспірин, татову рушницю і теплі компреси. Ніколи заздалегідь не знаєш, що знадобиться. Маленька крихітка сиділа на самому краєчку канапи, сьорбаючи чай. Мама знайшла її у снігу під верандою, а що була замерзлою та нещасною, то мама запросила її до хати. «Ось і ялинка», – сказав мумі-тато, переступаючи поріг. «Знати б лише, що з нею робити. Капаруля каже, ніби її треба одягнути». «Одягу таких великих розмірів у нас немає», – захвилювалася мумі-мама. Що вона мала на увазі? «Яка вона красуня!» – вигукнула крихітка та так розгубилася від власної відваги, що захлинулася чаєм. «А ти знаєш, як одягати ялинку?» – запитала хропся. «Гарними прикрасами, дуже-дуже гарно, я таке чула», – прошепотіла, густо почервонівши крихітка. Не в змозі довше опиратися непереборній сором'язливості, крихітка затулила лапками мордочку, незграбно перевернула горня з чаєм і вискочила з веранди на двір. «А тепер помовчте, я думаю», – звелів тато мумі-троля. Якщо ялинку треба причепурити якнайгарніше, то ж ніяк не для того, щоб ховатися в ній від небезпеки. Мабуть, небезпеку слід задобрити. Я потроху починаю розуміти, в чому справа. Ялинку винесли на подвір'я і міцно встромили в сніг, а потім заходилися чіпляти на неї від низу до верхівки всілякі гарні дрібнички, які лиш потрапляли під руку. Прикрасили черепашками з літніх рабаток та хропсиним намистом з перлів. Зняли з люстри у вітальні підвісні кришталики і почепили на гілки, а верхівку заквітчали червоною шовковою трояндою, яку подарував мумі-мамі тато мумітроля.
Усі несли до ялинки свої найвишуканіші прикраси, щоб уласкавити незбагненні сили зими. Коли ялинка була вже прибрана, повз них знову, на цей раз у протилежному напрямку, промайнула на санках-штовханках тітка Гемуля. Вона квапилася ще більше, якщо таке можливо. «Погляньте на нашу ялинку!» – гукнув Мумітроль. «Дайте спокій!» – відбуркнула тітка Гемуля. «Та що з вас взяти? Ви завжди були диваками. Я поспішаю. Треба приготувати святкову вечерю для Різдва». «Вечерю для Різдва?» – спантеличено повторив Мумітато. «То Різдво ще й їсть?» Та тітка Гемуля не слухала. «Невже ви думаєте, що можна обійтися без різдвяної вечері?» Нетерпляче кинула вона і, відштовхуючись лапою, з'їхала униз схилом. Усеньке пообіддя Мумі-мама поралася на кухні. Перед самим смерканням різдвяна вечеря була готова. Мама розставила її у маленьких мисочках навколо ялинки. Був там морс і квасне молоко, пиріг з чорницями і яєчний лікер та ще всяка всячина, яку так полюбляє родина мумітролів. Гадаєте, Різдво дуже голодне? Непокоїлася мумі-мама. Навряд чи голодніше за мене, тужно відповів тато. Він сидів у снігу, загорнувшись ковдрою по самі вуха, і мерз. Але ж усі малі створіння повинні бути дуже й дуже ввічливими з могутніми силами природи. Унизу в долині в усіх віконцях засвічувалися вогні. Світилка миготіли й попід деревами, і у кожному гніздечку поміж гіллям. Мерехтливе світло шугало й туди, й сюди понад снігом. Мумі-троль зиркнув на тата. Так і зробимо, кивнув мумітато. Про всяк випадок. Мумі-троль подався до будинку і позбирав усі свічки, які лиш міг знайти. Він повтикав їх у сніг довкола ялинки, обережно позапалював одну по одній, аж вони яскраво запалахкотіли, щоб умилостивити темряву та Різдво. Поступово у долині стало зовсім тихо. Напевно, усі позачинялися вдома, чекаючи, коли ж насуне небезпека. Лише одна самотня тінь блукала поміж деревами. То був Гемуль. «Агов!» – тихенько гукнув Мумітроль. «Воно скоро прийде».
Не зважай, роздратовано буркнув Гемуль, увіткнувшись носом у довгий список, в якому вже майже всі записи були перекреслені. Він сів біля однієї зі свічок і заходився перечислювати. «Мама, тато, капаруля», – бурмотів він. «Усі кузини, найстарший їжак, малим нічого не треба, торік чмих мені нічого не дарував, Рюмса і Мудрик, тітка. Мені голова йде обертом». «У чим справа?» – злякано запитала Хропся. «З ними щось трапилося?» «Подарунки», – вибухнув Гемуль. «З кожним новим Різдвом потрібно щораз більше подарунків». Тремтячою лапою він зробив позначку хрестиком у своєму списку і поквапився далі. «Почекай!» – загукав йому вслід Мумітроль. «Поясни, а твої рукавиці?» Але Гемуль уже зник у темряві, як і всі ті, хто квапився і шалено хвилювався перед приходом Різдва. Родина мумітролів і собі мовчки подалася до будинку шукати подарунки. Мумітато вибрав свою найліпшу блешню на щуку, яка лежала у гарненькій коробочці, написав на ній «Для Різдва» і поклав у сніг. Хропся зняла з ніжки золотий браслетик, важко зітхнувши перед тим, як загорнути його у сріблястий папір. Мумі-мама вийняла зі своєї найпотаємнішої шухляди книжку з кольоровими малюнками, єдину книжку з ілюстраціями в усій долині. Те, що загорнув у святковий папір Мумітроль, було таким гарним і таким особистим, що він нікому його не показав. Навіть згодом навесні Мумітроль нікому не признався, що то був за подарунок. Потім усі вмостилися у снігу під ялинкою, очікуючи приходу катастрофи. Минав час, однак нічого не траплялося. Лише маленька крихітка, яка вдень пила чай на веранді мумітролів, виткнула мордочку з-поза дровітні. Вона привела з собою усіх своїх родичів і друзів родичів, таких же крихітних, сіреньких, змерзлих та збідованих, як вона сама. «Веселого Різдва!» – знічено прошепотіла крихітка. «Ти, правду кажучи, перша, хто вважає Різдво веселим», – сказав Мумітато. «Хіба не боїшся того, що станеться, коли воно прийде?» «Воно вже тут», – ледь чутно пролепетала крихітка, примощуючись на снігу разом з родичами. «Можна поглянути? У вас така красуня ялинка і стільки смачного», – мрійно озвався один із родичів крихітки. «І справжні подарунки», – додав інший. «Усе своє життя я мріяла побачити таке зблизька», – підсумувала сказане крихітка і зітхнула.
Запала тиша. Полум'я свічок навіть не миготіло. На дворі була тиха ніч. Крихітка і її родичі теж принишкли. Відчувалося їхнє захоплення, зачудування, відчувалося щораз сильніше. Зрештою, мумімама присунулася до тата і шепнула йому до вуха. «Як гадаєш?» «Так, але якщо...» – засумнівався тато. «У всякому разі, – втрутився мумітроль, – якщо Різдво розсердиться, ми зможемо заховатися на веранді». А тоді, звернувшись до крихітки, додав. «Будь ласка, усе це ваше». Крихітка не вірила власним очам. Вона сторожко підступилася до ялинки. За нею присунулися родичі та друзі. Їхні вуса шанобливо тремтіли. Вони ще ніколи не мали свого Різдва. Мабуть, настав час утікати, стривожено мовив тато. Родина мумітролів, швидко перебираючи лапками, кинулася на веранду і заховалася під столом. Але нічого не трапилося. Потроху вони осміліли і сторожко визирнули у вікно. Крихітки сиділи на снігу, їли, пили, розгортали подарунки і тішилися, як ніколи. Потім видряпалися на ялинку і почепили на всіх гілках запалені свічки. Але верхівку слід прикрасити великою зіркою, зауважив дядечко крихітки. Ти так гадаєш? Замислено промовила крихітка, розглядаючи червону троянду з шовку мами мумітроля. Хіба це має аж таке важливе значення? Головне – ідея. Треба було роздобути десь і зірку, прошепотіла мумімама. Але ж це неможливо. Вони подивилися на небо, далеке і чорне, густо всіяне зірками. Їх було в тисячі разів більше, аніж влітку, а найбільша з них висіла над самісінькою верхівкою їхньої ялинки. Я би трішки поспала, мовила мама мумітроля. Не маю вже сил мудрувати, що все це означає, але ніби нічого поганого. У кожному разі, озвався мумітроль, я вже не боюся Різдва. Гемулька, Паруля та тітка Гемуля щось, напевно, переплутали. Рукавиці Гемуля поклали на поруччя веранди, де він одразу зможе їх помітити. Родина мумітролів повернулася до будинку, щоб знову вкластися спати в очікуванні весни.